Кворум є, є пропозиція розпочати наше засідання. У нас на порядок денний виноситься 7 питань.
6.
А сьоме, що ви скидали?
А, то случайно, то чисто виконкомовське.
А. Є пропозиція перейти до розгляду першого питання про відведення земельних ділянок громадянам в межах норм безоплатної приватизації.
Ні, 6. А? Шановні депутати, на ваш розгляд пропонується проект рішення виконавчого комітету про відведення земельних ділянок громадян в межах норм безоплатної приватизації. Даний проект розроблений на виконання статті 121 Земельного кодексу стосовно можливості скористатись громадянами своїм правом безоплатної приватизації, ну, в даному випадку земельними ділянками під присадибною забудовою. В даному проекті розглядається дві заяви, зауважень немає. Дані громадяни не скористалися своїм правом. Пропоную підтримати даний проект рішення.
Запитання, пропозиція схвалити. Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Друге питання про оренду земельних ділянок.
Наступний проект рішення про оренду земельних ділянок. Розглядається 4 питання. Три перші питання стосуються надання чи погодження, точніше, місця розташування земельних ділянок з метою надання їх надалі в оренду для городництва. Дані громадяни немає такого виду використання у них ще, скажімо, в користуванні, тобто зауважень немає. І четвертий пункт – це поновлення на новий термін, надання на новий термін в користування земельної ділянки під об'єктом нерухомого майна на центральному ринку.
Ну, воно за ринком там, виходить, воно.
Ні, воно в центрі ринка, це в центрі.
А, це в ринку де?
В ринку, да.
А,
Це в ринку, там це в центрі.
я думаю, то його магазин.
Ото бивші кавунщики чи хто там, як там, ну, це ось.
Пропозиція схвалити. Хто за? Проти? Утримались?
Наступний проект рішення про інвентаризацію земель. Розглядається одне питання, це стосовно, скажімо, уточнення земельної ділянки з метою збільшення її площі і з подальшим потім вже люди там хочуть потім звернутися для городництва, що суперечить, як кажуть, прийнятої місцевості території ділянки. Там воно просто була сформована земельна ділянка площею, ну, почти 1,5 гектара, а є можливість її просто збільшення до меж Існуючих поряд земельних ділянок, і потім вже виготовити проект технічну документацію по поділу, наскільки там вийде, на 4 чи на 5 людей під городництво.
Пропозиція схвалити, хто за? Проти? Утримались.
Наступний проект рішення про постійне користування земельними ділянками. Звернулись співвласники багатоквартирного будинку міста Олександрії по проспекту Соборному 103 в особі об'єднання співвласників багатоквартирного будинку Соборний 103 щодо надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення в постійне користування земельної ділянки, що суперечить статті 42 Земельного кодексу. Пропоную підтримати.
Пропозиція схвалити, хто за? Проти?
Ой, Боже.
Утримались.
Розмазую ТЦК свого підопічного. Слухайте, детективна історія. Хлопець напився, я його оштрафувала, приїхав дільничий, каже, він в розшуку. У мене, каже, отсрочка у нього до листопада місяця. Його забрали і повезли в ТЦК. <laughs> Попався на неї.
Ніколаївна, давайте попрацюємо.
Та в нас там три питання.
Ну,
Хто працює?
Так, наступний проект рішення про викуп
щоб ми зараз не это.
Просто аж кричить.
земельних ділянок. Вони розглянути одну заяву щодо надання дозволу Логвін Юлії Вікторівні на викуп земельної ділянки міста Олександрії по проспекту Соборному 170А. Це земельна ділянка під об'єктом нерухомого майна, що знаходиться у власності даної громадянки. Це
Голова
нова пошта, так.
пропозиція.
Пропозиція схвалити, хто за?
Дякую.
Проти? Утримались.
І крайній проект рішення про внесення змін до рішення міської ради від 28.08.2020 року номер 1010 про затвердження положення та надання в оренду нежитлових приміщень, будівель та споруд, що знаходяться в комунальній власності Олександрійської територіальної громади. Мова йде тільки, ну, в цьому рішенні тоді затверджувалось положення, а також методика нарахування орендної плати. Але за цей період, за період дії воєнного стану, відбулося дуже багато змін стосовно іменно методики оренди, розрахунку орендної плати. Крайня зміна відбулася в грудні місяці, постанова Кабміна номер 1671, якою там змінилась і порядок індексації. Якщо раніше там індексація відбувалася за рік і потім це саме, ну, а зараз Кабмін визначив, що проводити індексацію щомісяця.
І крім того, цією ж постановою Кабміна 1571, скажімо, ну, введений в дію новий типовий договір оренди житлових, нежитлових, точніше, приміщень. Ми також його, ну, скажімо, враховуємо це в цьому ж рішенні, там, який пункт 2. Тобто, що ми своє не розробляємо, не свій договір, але користуємося типовим договором Кабміна, новим затвердженим. Якщо є питання, тобто цієї методики ми повністю її привели до, скажімо, якщо в 2020 році вона трошки була, скажімо так, не зовсім тотожна з кабміновською методикою, особливо там до методики, якщо ви бачите, там є дві таблички зараз. Раніше, ну, ваші, наші колеги попереднього скликання, вони, ну, такий гібрид зробили, оці дві таблички в одну зліпили, і в користуванні воно було незручно. Тому що, якщо ви бачите, тут дві таблиці, це орендні ставки для договорів оренди, це <clears throat> одна табличка, а друга це тільки для продовження. А воно коли зліплено, ну, воно незручно. Тобто одна використовується для продовження договорів оренди, друга використовується для встановлення, ну, скажімо, просто орендної ставки для існуючого договору. Ну, тобто ми <clears throat> попрацювали дуже плідно з юруправлінням, з Андрієм Владимировичем, і ми, в принципі, привели до відповідності, скажімо, Кабміновської методики, але з урахуванням наших особливостей. Одну з таких особливостей, це те, що хочу я звернути увагу, <clears throat> це те, що кому назначається розмір річної орендної плати 1 гривна. Це пункт 11 методики. Що річна орендна плата за оренду нерухомого майна в розмірі 1 гривні встановлюється. Ну, воно не суперечить, я ж кажу, Кабміновській, але ж просто, щоб орієнтувалися і ви. Органам місцевого самоврядування, установам, організаціям і закладам, що фінансуються за рахунок бюджету, ну, тобто всім бюджетним установам, да, всім бюджетникам, але знову ж, хто до цього трошки дотичний, може там Лена Ніколаївна розуміє.
Бюджетникам.
У нас пройшла реорганізація медичних закладів, вони були раніше установою, а зараз стали комунальним підприємством, але ж воно також фінансується із бюджету в тому числі. Вони тільки зарплату получають з СНЗУ, а все інше ми фінансуємо з бюджету. Тобто ми це окремо виділили в окремий пункт, що закладам охорони здоров'я, що фінансуються за рахунок бюджету. Тобто ще пункт додали, щоб не випадало воно заклади охорони здоров'я, тому що в нас первинка, так як вона, <clears throat> ну от, первинка, вона орендує приміщення і поліклініки, Центральній міської лікарні і в дитячій лікарні, ну, щоб не було цього колапсу. І крім того, що ми запропонували, тому що ми безпосередньо зараз стикаємося з тою ситуацією, що до нас звертаються наші, скажімо, колеги з інших громад, прифронтових і так далі, які вимушено переїжджають десь в інші регіони. І <clears throat> якщо брати по методиці, то там їм треба там платити, якщо я не помиляюсь, там 3% за оренду. Тобто іменно для такої ситуації ми прописали, що органи місцевого самоврядування, установам, організаціям, закладам інших громад, що фінансуються за рахунок місцевих бюджетів інших територіальних громад під час дії правового режиму воєнного стану. Тобто це ми враховуємо. І крім того, ми тут пропонуємо знову ж таки непоодинокі такі випадки, в тому числі на території нашої держави, в тому числі нашої громади, вибачаюсь, що до нас звертаються, ну, хлопці військові, щоб розмістити десь свої підрозділи в якихось приміщеннях і так далі. Тобто ми також це враховуємо, що пропонуємо <clears throat> державним установам і організаціям, діяльність яких фінансується за рахунок державного бюджету, засновниками яких є Міністерство оборони або Міністерство внутрішніх справ України, а також їх структурні підрозділи під час дії воєнного стану, тобто щоб за одну рівну. Більше в нас, як кажуть, таких пільговиків немає, воно не визначено законом. Якщо є питання, готов доповісти. А так, то, в принципі. Ну і ще хочу один момент, це ми вже ще раніше протягом нашої каденції це розглядали, чим ще в нас чуть-чуть відрізняється в двох, <clears throat> скажімо, пунктах методика від державної, скажімо так, чи від кабміновської, це то, що визначення розміру погодинної орендної плати і щодобової.